Росіяни спалили йому спину шокером, відбили ногу залізною трубою, поки вона не почорніла. Годували їжею з пацюковим лайном, уламками і глистами. У полоні він розмовляв з Богом, але той йому не відповідав. Данила Мурашкіна, який у дев'ятнадцять років з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати Маріуполь, у травні дві тисячі двадцять другого року росіяни взяли в полон і три роки катували в різних тюрмах.
Нас завезли в Таганрог. Це був іспит. Треба було витримати, щоб далі жити. До полону я важив дев'яносто кілограмів, після – шістдесят. Уся вага залишилась там. Першою стравою була солона вода з лавровим листком. Потім давали дві гнилі картоплини. У тарілці було пацюкове лайно, уламки, черви. Одного разу дали шматок риби. Я розкрив її, а там глисти. Мені відбили ногу залізною трубою. Били знову і знову в одне місце. Я падав, але вони не зупинились. Потім уся нога була чорна. Я просив у них знеболювальне. Вони сміялись і казали «Пройде». Потім повернулись, знову били і спитали «Болить? Зараз вилікуємо». Я не міг зігнути ногу кілька тижнів. Побратими водили мене в туалет. Уже після обміну лікарі сказали, що м'яз відірвався і приріс до кістки, затвердів, як пухлина. Шокери були їхньою улюбленою іграшкою. Вони спалили мені всю спину. Рани гноїлися, було боляче навіть лежати. Одного разу мене покликав охоронець і каже «Дай руку», і просто спалив її струмом. Я мовчав. Якщо кричиш, їм цікаво. Якщо мовчиш, їм нудно. Я віддавав їжу старшим. Одному чоловіку було шістдесят, а мені двадцять один. Я думав, я можу потерпіти, а йому важче. У камері була відеокамера і гучномовець. Голос командував, коли читати, коли співати гімн, коли ходити в туалет. Ми стояли весь день, сидіти не можна було. Щодня лунали ті самі російські пісні. Я молився, говорив до Бога. Він не відповідав, але якби відповів, це означало б, що я збожеволів. За тиждень до обміну мене вивели з камери. Мене ніхто не чіпав, не бив, сфотографували, дали джинси, куртку, башмаки, шкарпетки і труси. І все. Ми перетнули кордон і почули «Слава Україні!». Це така радість. Її дуже важко передати словами. Її можна тільки відчути, але я нікому не бажаю це відчути.